Медичні страхи займають також одне з перших місць у сучасних дітей. Що ж можна порадити в цьому випадку? Перш за все, створюйте позитивне враження у дітей про медицину. Поясніть дитині, що всі ті неприємні процедури, яких так вона боїться, лікар здійснює тільки з добрими намірами. Не треба заздалегідь втішати і жаліти малюка. Навпаки, дитині потрібні батьківський спокій і врівноваженість. І тоді підсвідомо дитина розуміє, що з нею не станеться нічого поганого чи страшного. А тимчасові фізичні відчуття, які вона зазнає, зазнаються нею тільки заради її користі, а не як злісні втручання поганого лікаря, який з матусею чомусь в уяві дитини діє спільно, замість того, щоб матуся боронила свою дитину. Ні в якому разі не можна обманювати дитину. Не кажіть їй, що буде не боляче. Краще скажіть, що буде боліти, але зовсім недовго. А ви допоможете їй зменшити біль після уколу чи будь-якої іншої неприємної процедури. А щоб відволікти увагу дитини, переключити її, порадуйте її ласощами або якоюсь новою цікавою книжкою, щоб дитина розуміла, що після неприємних відчуттів життя продовжує радувати її приємними сюрпризами.